Церква, сьогодні ще раз кажемо слава нашому Господу. Я пам'ятаю, минулого тижня у нас був брат гість, і він свідкував, він мав свідоцтво. Я пам'ятаю, він вийшов, і він так казав, каже, як добре дивитися на вас, каже, ви такі всі унікальні, ви такі гарні, ви такі красиві, такі вгодовані. Я так сидів собі, думав, справді, як добре. Я сьогодні вийшов, думаю, як добре бути в присутності братів і сестер. І прийшли сюди, яких сюди ніхто не заставляв йти сьогодні. Ми прийшли з нашої доброї волі, ми прийшли всі, до, всі задоволені, всі раді, брати і сестри. Який у нас добрий є Господь. І я так само згадую свідоцтва наших братів, які свідкували так само, брати і сестри, наш Бог, Він є добрий. Він є завжди з нами. Амінь, брати мої сестри. Він нас ніколи не полишає. І сьогодні важливо для кожного з нас приходити до нього з вірою, брати і сестри, не тільки на цьому служінні, але коли ми вдома молимося, йти до нього з вірою. Слово Боже каже, що без віри Богу догодити не можна, каже. І той, хто приходить, мусить вірувати, що він є, і тому, хто йде до нього, він, хто шукає його, він дає нагороду, брати і сестри. Ідім до нашого Господа з вірою. Він є живий, брати мої сестри. Я буду читати місце, я буду читати два місця, які записані. Перше, це буде з Євангелія від Матвія, перший розділ, двадцятий вірш зачитаємо, перше місце. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в неї, то від Духа Святого. І він вродить сина, ти ж дасеш йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. І все оце сталося, щоб було сказане пророком від Господа, який промовіщає: ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є з нами Бог. І наступне місце, це буде так само Євангеліє від Матвія, третій розділ, вже сьогодні було зачитано, зачитаю з тринадцятого вірша до сімнадцятого. Тоді прибуває Ісус до Галілеї, по Йор... е... із Галілеї е... по Йор... понад Йордан до Івана, щоб хреститися від нього. Але перешкоджав він йому, говорячи: я повинен хреститися від тебе, а і чи тобі від мене? А Ісус промовляє, сказав, відповів і сказав йому: допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду. Тоді допустив він його. І охрестився Ісус зараз, вийшовши із води, і ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почув із неба: це син мій улюблений, що його я вподобав. До цього місця, брати мої сестри. Перше місце, яке я прочитав, де євангелист Матвій, він залишив нам на сторінках Євангелії таку подію, де Господь через ангела він заспокоює Йосипа. Ми бачимо, я знаю, що ми, ми вже чули багато про це, про це, про благовіщення Марії, і тут Господь, тут ми знаємо, що Йосип, який, про якого сказано, що він був, будучи мужем праведним, він почав переживати, він почав бачити трудності, бачив різні переживання, і ось ангел, ну, тільки він це подумав, Господь посилає свого ангела, і він каже: не бійся взяти Марію.
Каже, бо зачати від неї це не є що, ніщо інакше. Каже, це є від Духа Святого. Каже, і вона вродить сина, і ти назвеш йому Ісус. Каже, бо Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. І все оце сталося, щоб було сказано пророком від Господа, який провіщає, ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвеш йому імення Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». Брати мої сестри, сьогодні я би хотів так особливо звернути нашу увагу на це імення Еммануїл. Це не є просто ім'я, це не є просто слово, брати і сестри, це є Божа обітниця. Коли ми подивимося в Біблії, ми тільки знаходимо три рази, де згадується слово Еммануїл. В, в сьомому і восьмому розділі Ісаї, де говориться про, про, саме про цю подію, де е, пророк Ісаї, він пророкував за сімсот років до народження Ісуса Христа. Він пророкував про те, що діва зачне в утробі і, назве, і наз, породить сина, і ви назвете йому ім'я Еммануїл. Каже, і це буде означати «з нами Бог». Амінь, брати мої сестри, з нами Бог. Сьогодні існує така думка, навіть в християнстві, я чув, де люди роздумують, і люди кажуть, віруючі люди, ну, кажуть віруючі люди, кажуть, що Бог, він каже, він створив світ, створив всесвіт, створив людину, створив все. І він є Бог, який є далекий Бог. Каже, він просто здалека дивиться і наблюдає, до чого воно все приведе. Він наблюдає здалека і дивиться, коли ця земля вона е, наступить до такої кульмінації, коли це все якось взірветься, знищиться, ну, щось станеться. Брати мої сестри, я хочу сьогодні на підставі Слова Божого сказати, що це є не так. Слово Боже каже, що з нами є Бог. Амінь. Брати і сестри, дивлячись з самого, самого початку Біблії, буття починається з того, що Господь, Він створює небо і землю, всю вселену. Написано, що Він створює людину. І написано, що в прохолоді дня Господь, Він спілкується з людьми. Він проводить час з людьми. Коли ми читаємо останню книгу Євангелії, останню книгу Біблії, об'явлення Івана Богослова, ми знаходимо, де Іван говорить і каже, що я бачив нову не, но, нове небо і нову землю. Каже, я бачив місто нове, яке сходило з неба. І каже, я чув голос, який казав, каже, оце, каже, оселя Бога з людьми. Каже, і він житиме з ними. Бог буде жити своїми вибраними людьми, брати мої сестри. Це є обітниця. Господь, він від самого початку до самого кінця, Господь, він хоче, він бажає, він, він хоче бути з людьми, брати мої сестри. І сьогодні важливо зрозуміти і знати, брати і сестри, що Бог, він не є Бог далекий, не є Бог якогось такого, ну, космічного такого, ну, як, такого погляду, але, брати і сестри, Бог, він є Бог кожного з нас сьогодні. Він піклується про нас, Він турбується про нас, Він любить нас, брати мої сестри. І це, якщо так подивитися, це воно, воно дуже так чітко видно, особливо починаючи з Старого Заповіту.
Ми знаємо, що в Старому Заповіті Господь вибирав окремих людей, до яких Він говорив, з якими Він був. Починається Авраам, Ісаак, Яків. Пізніше Господь вибрав цілий єврейський народ. І ось коли Господь виводив ізраїльський народ з Єгипту, з полону, це стало дуже ясно. Господь сказав, Господь дав свій закон, брати і сестри, і ізраїльський народ, він став Божим народом, а Бог став їхнім Богом. І що це означало? Перше всього, брати і сестри, це означало, що ізраїльський народ, він не буде служити, не буде приносити жертви ніяким іншим богам, тільки кроме Бога живого, Бога Всемогутнього, Бога Всесильного, єдиного Бога. І, брати і сестри, і з Божої сторони це означало то, що Бог, він буде піклуватися про ізраїльський народ, він буде дбати про ізраїльський народ, він буде захищати їх, він, не, він буде посилати свої милості. Коли потрібно карати, Господь не буде так сильно карати, як всі інші народи, брати і сестри. Господь буде милувати, буде жаліти. І кожен в ізраїльському народі, вони знали, що якщо вони в загальному будуть виконувати Божий закон, Господь, він буде з ними. І якщо вони відступлять, якщо вони як нація впадуть, якщо вони підуть служити іншим богам, Господь посилає свої покарання. Брати і сестри, і всі знали, що коли вони роблять це, коли вони, коли вони служать Богові, коли вони приносять, не, не служать Астартам, ніяким Ваалам, коли вони вибирають Бога, Господь є з ними. Коли ми дивимося на новий заповіт, брати і сестри, ми знаходимо, от, де ангел Господній, він успокоює Йосипа, каже, що прийде Спаситель, Ісус Христос, каже, Він буде Спаситель світу, Він прийде для того, щоб спасти людей своїх від їхніх гріхів. І каже Господь тут, каже, йому дадуть ім'я, каже, Еммануїл, що означає «з нами Бог». І тридцять років, брати мої сестри, Ісус Христос, приблизно до тридцяти років Ісус Христос, Він ходив по землі. І ніхто, кроме декількох вибраних, вони не знали місії Ісуса Христа. Ніхто, кроме його батьків, можливо, е, можливо, батьків Івана Хрестителя і деяких інших пророків, пророчиць, вони не знали, хто такий Ісус Христос. І ось настає час, після тридцяти років, Ісус Христос, він, написано, йде до Йордану. Я сьогодні зачитав це місце, ми сьогодні зранку вже чули. Він йде до Йордану, він йде до того, хто проповідує і каже, що покайтесь, каже, бо наблизилося Царство Небесне. До того, хто каже, вам потрібно принести достойний плід покаяння. І йде до, до нього йде Ісус Христос. І приходить Ісус Христос, і, е, і написано, що Іван, він перешкоджав йому, каже, що мені потрібно хреститися від тебе. Але Ісус Христос наполягає і каже, каже, допусти це тепер, каже, бо так потрібно виконати всю правду.
Ісус Христос, брати і мої сестри, прийшов для того, щоб виконати всю правду. Ми сьогодні зранку чули, я не буду казати, брати і сестри, але Господь, Він прийшов виконати для того, для того, щоб виконати правду, для того, щоб виконати волю свого Небесного Отця. Він так показав свого Отця. І, брати і сестри, цих три роки наступних народ, який оточував Ісуса Христа, який був з ним, який був в Вифлеємі, в Назареті, в Єрусалимі, в Самарії, вони знали точно, що з ними є Бог. Вони бачили, як сліпі прозрівали, вони бачили, як каліки ставали, як ті, хто мертві, вони воскресали, брати і сестри, прокажені зцілялися. Вони бачили такі чуда, яких до того вони ніколи не бачили. І я впевнений, що якби спитати когось, ну, когось на вулиці, чи ви знаєте, де, де Бог, вони могли б точно показати, де Ісус Христос був. Вони точно, можливо, не усвідомлювали е, могутності, хто такий Ісус Христос, чи вони, можливо, не усвідомили, що це є дійсно цей Месія, який має прийти. Але вони точно знали, що на цьому місці десь там є Бог. І єдине, що потрібно, які б тебе проблеми не були, чи це, можливо, якісь духовні, чи це, е, чи це фізичні, ти йдеш туди, і Бог тебе зцілить. Брати мої сестри, Іван від Івана чотирнадцятий розділ написано, що на таємній вечері Пилип, каже, він нахилився до Ісуса Христа. І він каже: Господи, покажи, каже, нам Отця. І Ісус Христос каже, скільки я з вами не, не е, е, каже, каже, скільки часу я з вами, каже, чи ти не знаєш, Пилипе, мене? Каже, хто бачив мене, той бачив Отця. Як ти кажеш, покажи нам Отця? Ісус Христос каже, що через мене, каже, ви бачите Отця. Я виконую волю свого Отця. Брати і сестри, і ми знаємо, що Ісус Христос, Він прийшов, ми сьогодні зранку згадували. Він прийшов для того, щоб стати нашим Спасителем. Ми згадували, брати і сестри, що Його тіло, воно було порване, воно було знищене повністю на маленькі кусочки. Як ми сьогодні, ну, як ми сьогодні такий прообраз е, згадували. Ми знаємо, що Він пролив свою кров до останньої каплі, брати і сестри, для того, щоб ми мали спасіння. Слава Богу, брати і сестри. Ми сьогодні є відкуплені кров'ю, жертвою Ісуса Христа, брати і сестри. Слава Йому! І ми е, так само на останній вечері, брати і сестри, Ісус Христос сказав, каже, що я, каже, благаю Отця, каже, і втішителя іншого дасть вам, каже, і він з вами повік пробуватиме. Ісус Христос вже тоді нам, нам намикав, вже казав, що мене не буде завжди з вами. Каже, але я відійду, але я, каже, благаю Отця. І Він пошле того, який дасть вам втішителя, який з вами зо всіма пробуватиме навіки. Брати і сестри, Ісус Христос, Він був розп'ятий, Він воскрес, Він вознісся на небо і сьогодні сидить по правиці Отця. Слава Богу, брати мої сестри. Ісус Христос, Він сьогодні є живий. І ми зараз живемо в період, Нового Завіту. Ми живемо в період апостолів, можна так сказати. Ми такі продовжує, продовжуючий час апостолів, де Дух Святий, він був вилитий на апостолів, вилитий на тих, хто жаждав його. І Господь, брати мої сестри, Він сьогодні так само є з нами. Так само, як, можна сказати, в Старому Заповіті. Оце Еммануїл, воно означало, воно таке більше національне було. Воно означало, що якщо народ, він буде служити Богу, воно більше таке загальне було. Еммануїл, він був, е, е, з нами Бог, воно більше відносилося до всієї нації, можна сказати, не тільки не так індивідуально. Коли Ісус Христос, брати і сестри, входив на землі, це Еммануїл, воно відносилося тільки до деяких груп людей. Якщо Ісус Христос був в Єрусалимі, його не було в Самарії. Якщо він був в Самарії, його не було е, в Вифлеємі, десь, ну, його не, він не міг бути завжди кругом. Брати і сестри, Ісус Христос сказав, що я, каже, вблагаю Отця, і Він дасть вам втішителя, каже, який з вами повік пробуватиме, брати і сестри. Його слово є вірне, і Господь сьогодні є з нами, своїм Духом Святим, брати і сестри. Слава Йому! І сьогодні Дух Святий, брати і сестри, Він нас провадить, Він нам дає сили, Він нас укріпляє, Він нас піднімає, брати і сестри. З нами є Бог. Я сьогодні, ми так з Максимом трошки собі пішли, ну, пішли на двір, і я згадав, як коли він був менший. І так само в мене, у нас Данік є, у нас мій менший син. І деколи ми любимо ходити там собі, Imagination Station, там, деколи пройдемося собі. І в мого молодшого сина, в нього, його улюблене слово є сам. Він сам, сам, одне з самих перших слів, то він, він все сам. Він їсть сам, він вдівається сам, він йде сам, він не любить, щоб його за руку тримали. Він такий, ну, у нас дуже, такий, він любить все сам робити. І деколи ми йдемо по Imagination Station, там тими дорожками, і напроти виходить чи собака, чи якась людина, ну, якої він не знає, знаєте. І там деколи люди такі, вони, вони добрі тут люди, і вони так на нього нахиляються, щось його кличуть, і він, і він лякається. І перше всього, що він робить, те, те сам, воно в нього пропадає. Він приходить до тата, до мами і бере мене за руку, і сильно тримається. І тоді, брати і сестри, ситуація вона зовсім не міняється. Та людина там є, чи та собака є, але він тоді вже стає такий герой, бо він знає, що за його спиною є тато і мама, які зроблять все, щоб ця дитина вона була безпечна. Брати мої сестри, це, що в наших дітей є батьки, які дбають про них, це, ну, це перше всього, слухаючи тест, слухаючи свідчення брата, який був минулого тижня в нас, це є велике, великий дар, велике благословення для нас, дітей, і для нас так само, які мали батьків, які мають батьків. Слава Богу, брати мої сестри. Але це ні в якому разі воно не, Воно не, не зробить, не, не утримує їх від того, що вони захворіють. Ми робимо все, що ми можемо, але наші діти хворіють. У них є вивихи, деколи ноги ламаються, деколи синяки лишаються. Брати мої сестри, навіть маючи батьків, є речі, ну, є речі, які вони просто не можуть уникнути життя, брати мої сестри. Є речі, коли вони деколи не хочуть, щоб тато з мамою бачили, що вони роблять. І вони йдуть десь в якийсь куточок, десь за, за дерево ховаються, і щось там роблять. І потім, що стається, і вони біжать і кажуть: тато, мама, поможи. Брати мої сестри, що сьогодні для нас означає з нами Бог? Є багато різних толкувань, де, деякі люди кажуть, що от ми як віруючі, що ми ніколи, ми повинні бути, повинні брати найбільше все, ми повинні бути самі багатші, самі сильніші, ми не повинні хворіти. Брати мої сестри, наш Небесний Отець любить кожного з нас набагато більше, ніж ми любимо своїх дітей. Я можу сказати це з певністю. Бог, Отець, послав Сина Свого, єдинородного, для того, щоб дати нам спасіння, для того, щоб всиновити кожного з нас. Слава Богу, брати мої сестри. І Він сьогодні дбає про кожного з нас. Брати і сестри, ми всі хворіємо, є хвороби, є переживання, є фінансові якісь недостатки, є тимчасові такі аварії, є машини б'ються, ламаються. Є моменти, коли нема миру, брати мої сестри. І деколи таки настає момент, що ну, просто опускаються руки, брати, і ти не знаєш, що робити. Брати мої сестри, я хочу, щоб ми точно тоді знали, що Господь є з нами. З нами Бог, брати мої сестри. Еммануїл означає з нами Бог, з кожним з тобою, брати і сестро, є Бог сьогодні. Сьогодні, і завтра, і післязавтра. І навіть коли ми, як люди, ми підемо десь за стіну, за, в куточок, щоб нас Бог нібито не бачив, брати і сестри, Він тоді з нами, і Він тоді знає. І Він чекає, щоб ми, як деколи наші діти, щоб ми прибігли до Нього. І ми сильно його взяли за руку. Брати мої сестри, сьогодні в нас нема такої фізичного, чим ми можемо взяти. Але, як я казав, ми повинні приходити до Бога з вірою. Віра – це цей мускул, який ми повинні ексерсайз, яким ми повинні займатися постійно. Кожному маленькому, кожному великому ми повинні йти до Бога з вірою. І коли Господь виходить, брати і сестри, нам на допомогу, наша віра буде рости. Ми будемо бачити, ми будемо розуміти більше і більше, що з нами Бог. Я хочу зачитати місце Євреїв, четвертий розділ, дуже такий, е, четвертий розділ, п'ятнадцятий вірш, каже, е, з чотирнадцятого почнемо. Отож, мавши великого первосвященика, що, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященика, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробувано в усьому подібно до нас, окрім гріха. Отож, каже, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та, й свої, та для своєчасної допомоги знайти благодать. Брати мої сестри, сьогодні Ми от вже перший тиждень в новому році. Ми справді, ми не знаємо, я знаю, що це таке, ну ми деколи таку кажемо фразу, але ми справді не знаємо, що, на що нас чекає в цьому році. Якщо на такому, ну, глобальному подивитися, в Америці будуть вибори, будуть якісь переміни, буде якісь таке турбування, завжди таке стається, брати мої сестри. Якщо так подивитися, дивіться, два роки назад ми зустрічали Новий рік, ми навіть не, не уявляли, що буде війна в Україні. Ми зустрічали, ми думали, що буде так, ну, нарешті вже ковід пройшов, от все, вже все заспокоїться. Минулого року ми зустрічали, була війна в Україні, ми молилися, Господи, дай, щоб ти вон. Цього року зустрічаємо, дивіться, вже війна в Ізраїлі почалася так само, яка, ну, не стихає, воно продовжується. Якесь воно все бурлить. І можна так само, як от, ну, нашим дітям щось, воно дуже таке страшне здається, брати мої сестри. Пам'ятайте, що з нами є Бог. Возьміть Його рукою віри, брати мої сестри, тримайте за нього, як апостол Павло каже, приступаємо до нього з відвагою до престолу благодаті. Він має, брати мої сестри, для нас милість. Він має для нас благодать. Він хоче послати свою милість для нас. Він хоче послати благодать, Він хоче, щоб ми приступали до нього. Він, брати мої сестри, дав нам відкуплення, Він дав нам освячення, Він дав нам, Він всиновив нас. І Він хоче, щоб ми мали цю відвагу, щоб ми не ховалися, не, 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 не йшли десь поза кутками, Господи, я не знаю, чи ти хочеш, ні. Господь каже, присту... апостол Павло каже, приступаємо до нього з відвагою. Майте відвагу, брати і сестри. Так само, як ми йдемо до наших батьків, так само, як наші діти приходять до нас. Ідіть до нього з відвагою, незалежно, що станеться в цьому році. Чи в нас, я казав, чи, можливо, будуть хвороби, будуть переживання, буде, можливо, ем, ну, всякі, будуть сімейні проблеми, робо... проблеми на роботі, проблеми в сім'ї, проблеми в школі. Ідіть до нього, брати і сестри, з нами Бог. Він нас не залишає, Він нас провадить, брати мої сестри, і Він нас проведе. Станемо, прославимо святе ім'я. Амінь.